Часто кажуть, що галактики віддаляються одна від одної, іноді навіть зі швидкістю, яка перевищує швидкість світла. Але як це можливо? І чому тоді ми бачимо, як галактики зіштовхуються? Відповідь можна пояснити так: самі галактики не рухаються, це рухається Всесвіт. З невідомих причин порожній простір у Всесвіті розширюється, утворюючи більше простору, який з часом збільшує відстані між галактиками. Чим більше простору між двома галактиками, тим більше цей простір може зростати. Зрештою, за достатньої відстані простір починає розширюватися зі швидкістю, що перевищує швидкість світла, але це не порушує жодних законів фізики, тому що жоден фізичний об'єкт не рухається так швидко, лише сам простір розширюється. Однак іноді галактики все ж таки рухаються, коли вони перебувають достатньо близько, щоб взаємно притягуватися завдяки своїй гравітації. У цьому випадку вони можуть подолати слабке розширення Всесвіту та наблизитися одна до одної. Саме така доля чекає на Чумацький Шлях і Андромеду, які зіштовхнуться приблизно через чотири мільярди років.